За тиждень пробігу на ній ні разу не доливав я навіть масло. Дякую, хлопці. Будемо працювати, сподіваюсь, в майбутньому.
Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Вова Ногата, Майамі, Ярослав, Чикаго, я, Міннесота, Міннеаполіс. І маємо такий трикутник. Знаєте, що це означає? А це означає, що ми для пана Ярослава з Чикаго закрили B M W п'ятсот тридцять п'ять, шістнадцятий рік, сімдесят з копієчками пробігу. Загальний бюджет у нас вийшов під ключ під вісімнадцять тисяч доларів з транспортуваннями, зі зборами і так далі і тому подібне. Як все було? Ярослав, мій підписник з інстаграма, бачив, що займаємося, допомагаємо з автомобілями, написав і каже, типу, чувак, хочу купити машину для себе, от для душі, щоб був повний порядок. Що це таке? Ми почали з ним шукати там Audi, дивились туди-сюди, B M W. Яка B M W? п'ятсот тридцять п'ять. Під три тижні у нас загальний процес зайняв, тому що ми грали перший тиждень, не виграли, другий тиждень не виграли, тобто вони уходили за наш бюджет. І на третій тиждень ми знайшли цукерочку, красуню п'ятсот тридцять п'яту з Каліфорнії. Ми послали чоловіка, чоловік її навіть оглянув перед торгами, зняв фото, відео, завів, і ми розуміли, що вона наша. Ми зробили Carfax. Так що дякую пану Володимиру, Нагата Вова, Вова з Майамі, це наш дилер, ми працюємо з найкращими людьми. І дякую пану Ярославу за довіру. Так що отак воно буває. Люди дивляться на мене, наприклад, в Тіктоці, в Інстаграмі, списуємося, созвонюємося, потім ми людям шукаємо автомобілі, підбираємо автомобілі, робимо такий собі автопідбір. Так Ярослав довольний, отут далі буде зараз інформація, Ярославчик покаже свою машинку, свою цукерочку, зняв відео, звіт для нас. Так що, друзі, звертайтесь, якщо вам потрібен нормальний автомобіль, clean title, з хорошою історією, звертайтесь, ми вам допоможемо. У нас є доступ до закритих аукціонів. На нашому рахунку вже є і Audi, і B M W, і Range Rover, то есть займаємося будь-яким люксом, взагалі нема питань, будь-яку тачку. Хоч Мерседеса, давай сюди його на базу. Так що, друзі, Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку, дивіться далі зворотній зв'язок від Ярослава. На зв'язку, звертайтеся.
Всім привіт! Маю таку нагоду записати відеовідгук за співпрацю з Артуром Freestart і Вова Нагата Cars. Артура я випадково знайшов в інстаграмі. Я йому написав, побачив, що він займається викупом автомобілів з аукціону, займається підбором. Знаходиться він в Міннесоті. Вони мені з Вовою знайшли автомобіль, але знайшли те, що мені потрібно. Ми шукали мідь і знайшли золото. Тому дякую, Вова, за терпіння. Вова мені оперативно відправив тимчасові номера, що я вже з першого дня на ній палю резину. Це той випадок, коли автомобіль виглядає на відео так само, як і вживу, але вживу він виглядає краще. За тиждень пробігу на ній ні разу не доливав я навіть масло. Дякую, хлопці. Будемо працювати, сподіваюсь, в майбутньому.
Я вас попрошу, просто підпишіться на той нещасний інстаграм, тут знизу Freestart U S A. Для мене це буде дуже важливо. Я вам дуже дякую. Всім з повагою, будьте отакими тиграми і підписуйтесь на інсту. Дякую.